Кабмін прийняв постанову про створення центрів підготовки населення до національного спротиву. Нарешті це рішення було прийнято. Росія ніколи, великими літерами, ніколи не зупиниться, поки існує. Поки в нас обговорюють перемир'я, Росія готує навіть своїх дітей в цей час нас вбивати. Тому наші люди повинні вчити стріляти, вчити такмед і завжди бути готовими. Підготовлені люди не панікують. Один з перших таких центрів спротиву був створений за підтримки третьої штурмової бригади в Київській області півтора роки тому. Ми залишимо посилання, приходьте і тренуйтеся безкоштовно. Зараз дуже хочеться, аби нові центри створювались не лише на папері, не для галочки, а були нормально профінансовані і залучали би до навчання ветеранів нашої війни, які би передавали свій унікальний досвід.